Охороняємо територію від е, сторонніх людей, щоб не заїжджали на територію.
Нам можна зайти?
Вам можна.
Це табір «Росинка» у Жовківському районі. Тут щороку відпочиває більше півтисячі дітей з району.
Мені подобається тут дуже бавитись, їсти, так файно в столові. Тут є ще магазин. Ну тут, якщо можна забороняти, тут забороняють виходити з табору дітям не можна.
Сьогодні, наприклад, спортивні змагання. Дітвора каже, це краще, ніж сидіти вдома на канапі перед телевізором.
А ні, тут, тут цікавіше дуже.
А чому?
Тут різні ігри. Багато дітей, однолітків.
Час тут для всього є спеціальний час. Там. Спортивна година є тут.
А вдома перед телевізором, перед комп'ютером не краще?
А там нудно, надоїсть.
Годують дітей п'ять разів. На одну дитину у порції двісті п'ятдесят грамів рідкого, м'яса сімдесят п'ять та каші сто п'ятдесят. І це лише на обід.
Тут пшенична каша дітям з маслом. Поливаємо маслом.
Відпочинок у цьому таборі коштує в середньому тисячу двісті гривень за три тижні. Та путівку батьки отримують в районо і платять за неї лише п'ятдесят гривень.
Ну, це не та ситуація, що вдома е, черкнув сир, сирником і газ е, запалив і пішло тепло. Табір – це інша специфіка. На протязі зими відбувається е, зміна кліматичних погодних умов, зима, літо. Фактично щорічно необхідно колибки підтримувати, підфарбовувати.
Таких таборів на Львівщині залишилось дуже мало. Львівське управління освіти щороку оздоровлює дітей із малозабезпечених сімей та талановитих школярів у таборах «Старт» та «Ватра» у Сколівському районі. Також пропонують відпочинок у місті.
Сьогодні в нас ще працює два пришкільні табори. Це є Погулянка, туди можуть звертатися батьки на денний час, двохразове харчування, можуть діти там перебувати. І екологічний центр, це теж двохразове харчування. Путівка орієнтовно коштує триста п'ятдесят гривень на чотирнадцять днів.
Також щодня безкоштовно працюють гуртки в Удюмках району. А ось відправити малечу на оздоровлення та відпочинок у Брюховичі вже немає куди. Про те, що у тутешні табори, яких тут було більше десятка, приїжджала дітвора, нагадують лише ось ці розвалини. Мешканці навколишніх будинків пригадують, табори припинили роботу, коли розпався Союз. Відтоді землі та приміщення відпочинкових баз привласнив хто тільки міг.
А нижче там побудували будинки, котеджі. Там, де ця чайка. Там збудували щось.
Монашки взяли, там е, греко-католики якісь, що, що позабирали.
Тож сьогодні вибір для батьків невеликий. Гуртки в Удюмках, путівки на море або ж до бабці на село. Христина Гаврилів, Анна Зінчик, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.